В один із днів після багатьох сотворених чудес Ісус дав людям дещо, що вони назвали склероз логос-Жорстке слово. Він проголошував: якщо не будете споживати плоті Сина Людського і пити його крові, то не будете мати життя в собі. Для його послідовників це обернулося великою спокусою. Слова його, здавалося, руйнували закон, логіку та всяке земне розуміння. Багато хто із них відійшов. Це не було помилкою, це був священний задум. Син Божий використав ці важкі і нестерпні для плоті істини, щоб очистити своє коло. Він відділяв тих, хто шукав хліба тлінного, від тих, хто прагнув життя вічного. Коли людська мудрість кричить «це божевілля», віра відповідає вустами апостола Петра: «Господи, до кого ми підемо? Ти маєш слова вічного життя». Слово – це не перешкода, це божественне запрошення. Бог дає тобі істину, яку не може вмістити твій розум, щоб ти навчився покладатися лише на духа. Чи приймаєш ти неосяжне? У цьому шлях до справжньої глибини.